Ну що, ось наш Rivian R1T, це пікап. І ось такі лекала ми зробили для цієї автівки. З цього боку бортики неможливі, тому що порог іде в рівень з полом, але з тої сторони можна зробити два бортика та ось такий підйомчик під сидіння. Буде дуже зручно і класно. Оригінальні кріплення також будуть стояти. Будь ласка, якщо є бажання, замовляйте. Rivian R1T вже доступний для замовлень. І так, це у нас водійський килимок на Rivian 21 року R1T. Два оригінальних кріплення, невеличка відбортовка під сидіння. Можна робити лапу або звичайну, або суцільну, закриту ту частинку. Максимальне покриття. Тут у нас обов'язково йде виріз, тому що, бачите, педаль до самої підлоги достає своїм таким от виступом. Тому потрібно, щоб килимок не заважав, робити оцей виріз. Максимально доверху можна зробити. Ну, ось таким чином. Також можна зробити бортик під КПП. З цього боку також не можна, тому що порог в рівень з підлогою, він буде заважати. Так, це другий рядок. Він повністю плоский. Тому ми пропонуємо робити його суцільний або з двох частин. Але з двох частин це не дуже буде файно, тому що тут є три кріплення, одна точка посередині. І тому, якщо на цьому ділити цей килимок пополам, то воно попадає безпосередньо на цю кліпсу. Якщо десь там трошки зміщати, воно буде нецікаво, тому що буде не пропорційно розділене. Але можемо зробити це, як побажає клієнт. Три кріплення, повторююсь, можна зробити бортик під сидіння. Ось таким чином воно виглядає. Під саме обдуви, максимальне закриття. З цього боку з порогу ми також не можемо зробити бортик, тому що порог іде в рівень з полом, з підлогою. Тому ось таким чином буде виглядати безпосередньо килимок по цих лекалах, які ми можемо зробити на цю прикольну автівку. Так, і ще у нас є ось такий прикольний бардачок, опа, який ми також можемо зробити класний килимок, щоб нічого там не дребіжало в цьому пластику, щоб все було класно. І буде тут такий чудовий маленький килимочок. Також ми зробили лекало для цього прикольного місця. У кожного будуть свої бажання, що туди покласти. <laughs> Але килимок, якщо що, можна замовити. Це верхній багажник, передній. Ось таким чином він виглядає. Але це ще не все, що ми можемо запропонувати. Тут є ще ось така таємниця. Це не нижній багажник, передній. Він складається з трьох частин. Ось таких двох Високих таких ушок та нижньої частинки. Тут пластик, тому бажано його закрити, щоб нічого не тарабанило та було зручно. Тому пропонуємо з трьох частин зробити ось цей нижній багажник. І, якщо потрібно, ось такий верхній, ось таким чином буде виглядати. Друзі, наша любима рубрика порівняння. Це оригінальні килимки, які йшли з автівкою. Бачимо, да? Раз, все це не закрито. А також вон місце під гору, воно вже все трошки з брудом, тому що ноги туди однозначно будуть класти і килимочки туди не достають. На відміну від килимків, які ми пропонуємо зробити або з ева-матеріалу, або з текстилю, вони будуть закривати під саму гору, тобто жодного місця, де можна щось там забруднити салон, воно взагалі не існує. Тому що ми, коли знімаємо лекала, ми повністю враховуємо всі можливі місця, які потрібно закрити килимочком. Тому компанія Star-Tex дуже к лекалам відноситься з всією повагою і со всім. Дальше треба відключити. Бачимо, да, наскільки не достає оригінальний килимок до порогу. Тут бортик наш йде максимально до верхньої частини, от бачите, до самої полочки, тут трошки нижче. Та місце відпочинку для лівої ноги також ми повністю можемо або зробити суцільно, або взагалі просто окремо. Тут його взагалі немає. Ну і тут також ми бачимо, що у нас все закрито, тут ні. Більший виріз у оригінала під педаль акселератору. Ми зробили так, щоб максимально закритий і максимально безпечно. В оригінальних килимках також є відкриті місця біля порогів, тому думаю, що килимочки від Star-Tex в цьому випадку будуть значно краще.